І продовжуємо громадський онлайн, як далі обіцяли. Сергій Мельничук, народний депутат, група «Воля народу» у нас в студії. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Добрий день. І ви тут дивилися відео, у вас була ремарка стосовно.
Да, я дивився відео, спогади наплинули. Я вспомнив рік назад, як ми допомогли пробитися в Луганський аеропорт, як ми фактично місто Луганськ в кільце взяли, як розблокували, як зробили дорогу життя, майже вісімдесят кілометрів. От, як зустріли псковських десантників і вступили з ними в бої. Як саме в аеропорту у нас був шпиталь разом із вісімдесяткою. От, і до бійця ніндзя, який зараз буде, післязавтра буде суд по йому. От, його є, є відео, як ми, танкова колона наша, як ми йшли штурмувати, Хрещувати, і вийшли росіяни. Як зустрічний танковий бій був, як його, а в його камера була на каски, і як саме його розривом поранило, як його надавали допомогу, як кадри, як йому цю лопатку зашивають. От. А він через два дні повернувся. Пішки йшов, назад вернувся до хлопців. Як потім йому шви розійшлися в бою знову. Його залатали прямо на місці, вже в шпиталь не везли. В аеропорту був там,
Це ви розповідаєте про події річної давнини.
скажімо, польовий. Да, річна, річної давності, що було.
Та... Ну, можливо, це мало б місце, і ми б, і ми сьогодні будемо говорити, згадувати вже про Іловайськ, насправді, пізніше. Це теж події річної давнини. І ви тут згадали, що Луганськ був оточений практично в кільце.
Да, їх з тієї сторони росіяни зайшли, а в нас зайшли з сторони Краснодона.
Так, а чому Луганськ, якщо він був оточений в кільце, то місто не звільнили?
Команди не було.
Угу. Але давайте говорити не про події, які були рік тому.
Хоча, хоча б, якби дві неділі нам дали б ще, навіть хоча б неділю ще від того, от, нам перепочинку, і ми вже, вже зайшли б, тому що були такі плани заходити. Тому що не хватало саме підрозділів, які б надалі сідали б на місця, які... Ми йшли передовим загоном, і після нас вже сідали там десантники, двадцять четвірка, тридцятка.
Угу.
От, і нам мали були дати неділю перепочинку, щоб ми далі штурмували вже місто. От, і не хватило цієї неділі, зайшли росіяни, і Іловайськ, і все полетіло.
Ну, дуже страшно було, коли тікали. Паніка була така, що не передати.
Давайте ми не про події річної давнини, хоча вони теж мають місце бути, і ми про них пам'ятаємо. І за ці події, я так розумію, що проти вас є кримінальне провадження, та?
Яке?
За те, що, ну, те, що ви робили в Айдарі. Ну, так?
А, да, за ці, саме за, саме за ці події, да.
За...
Е,
Але про це все трошки знову-таки згодом. Глядачам нагадаю, є скайп «Громадське підкреслення ТВ» для того, щоб ставити питання гостю, висловлювати свою точку зору. Ми є на зв'язку постійно. Тож, будь ласка, долучайтеся до ефіру. А ви є тепер героєм за останню добу, героєм Ютубу Міністерства внутрішніх справ. Пропоную разом з вами подивитися це відео. п'ять хвилин тридцять секунд воно триватиме. Ось там ви зможете його подивитися на екрані. Ну, я думаю, що ви його самі вже подивилися, і ви ж були учасником подій, то все маєте пам'ятати. Тож, що відбулося, це вчора було?
звичайно. Це було в неділю.
В неділю, позавчора це було.
Так, да, десь приблизно сьома вечора.
Так, дивимося, що відбувалося.
Доброго дня. Патрульна поліція міста Києва, інспектор Горбачевський.
Доброго дня.
Дозвольте, будь ласка, ваші документи.
Згідно Конституції України, статтю назвати,
Звичайно, що ви мені хочете довести?
Народний депутат України є е, недото, е, особою недоторканою.
У вас є документи зараз при собі на машину?
Права і техпаспорт.
А також страховка. Є у вас ная...
Приїде, хазяйка зараз все привезе.
Є в наявності? Тобто у вас немає, і ви за кермом.
Так.
Це порушення. От ми зараз, зараз цим займаємося.
А ви затримуєте мене, народного депутата.
Да ми, ми припиняємо правопорушення.
Так. Те, що ви можете скласти протокол, це так. Але затримувати, ну, якщо я зробив правопорушення.
Звичайно.
Якщо я зробив правопорушення, ви можете скласти протокол, але затримувати мене як народного депутата ви не маєте повноважень на це.
Звичайно. Ну, ми вас не затримуємо. Ви не маєте ніяких документів на даний автомобіль, щоб надати, пред'явити.
Зараз хазяйка підвезе.
Так, дивіться, ну ми за проїзд без документів, без цього ми мусимо виписати вам протокол про адміністративне правопорушення.
Ви можете фіксувати, але я його не підписувати, звичайно, не буду.
Звичайно. Ну ми в присутності двох свідків, ну зробимо все, все, все відповідно згідно процедури.
Та, будь ласка, будь ласка, робіть.
Щоб не були ні порушені ні ваші права, ні наші.
Правильно, правильно.
Щоб все, щоб все було нормально згідно чинного законодавства, щоб вам було роз'яснено статтю шістдесят третю, що ви не маєте, маєте право проти себе не свідчити, маєте право оскаржувати дане рішення, маєте право користуватися юридичним захистом і допомогою.
Звичайно.
Ось підпис.
Я тут розписувати не буду, я вкажу, що е, інспектори не роз'яснили мені е, мої права як народного депутата.
Ми роз'яснили вам права як громадянина України.
Ні, ви не знаєте, ви не знаєте. По суті протокола я розписуватися не
Відмовляєтесь.
З правопорушенням, яке вчинили.
відмовляюсь. Я правопорушення зробив.
Так.
У вас є документи? Ви можете зараз показати?
Е, тільки суд може доказати, чи я зробив правопорушення чи ні.
От. Ні, так я вам не доказую. Я вам фактично кажу.
Не ви маєте, суд має доказати.
Пане Мельничук, ви можете зараз пред'явити, пред'явити нам водійське посвідчення, техпаспорт на автомобіль та
От суд докаже. Суд, суд вам,
Страховий поліс.
страховку?
суд вам, суд вам докаже.
Дивіться, я вам, я вам поясню зараз.
Три речі.
Тобто ми, як працівники патрульної служби, просимо вас надати дані документи. Ви відмовляєтесь працівникам патрульної служби надати документи, які встановлюють ваш, ваше право на керування транспортним засобом і взагалі ваше право керувати, в принципі, транспортним засобом, у вас немає водійського посвідчення. Тому зараз ми просимо вас вийти з транспортного засобу, і транспортний засіб буде евакуйовано на штрафмайданчик, де ви зможете його потім за рішенням, без рішення суду.
Їде сюди власниця.
Пане Мельничук, я вас попереджаю про те, що зараз на законну вимогу працівника патрульної служби ви не виходите.
Їде сюди власниця.
Пане Мельничук, я вам нагадую про статтю сто вісімдесят п'яту.
Где ты? Тут Макдональдс, на Макдональдс который. На стоянку Макдональдса. Да я ж тебе написал. Стоянка Макдональдса. Ну быстрее, потому что сюда эвакуатор приехал, хотят забрать его.
Пане Мельничук, я вас прошу просто вийти з автомобіля. Я вам нагадав про сто вісімдесят п'яту статтю Конституції, вам були зачитані ваші права. Ви зараз чините непокору працівнику патрульної служби, тому ви будете з автомобіля, ми вас будемо діставати. Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Да я не позорюсь, собственница сейчас приедет, заберет машину, она здесь
Заберет
Ми вас
уже.
штрафплощадку.
просимо, ви не є власником цього автомобіля.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Вийдіть з машини.
Пок- Залиште автомобіль, який не є вашою власністю, будь ласка.
И свое имя, и вообще положение свое.
Ви не являєтесь власником даного автомобіля.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Пок- Залиште даний автомобіль.
Власниця, все, все приїде, зараз заберемо.
Ви не є власником.
Ви не являєтесь власником даного автомобіля.
Юля, підійди, будь ласка, сюди.
Послухайте, у нас є, у нас є засвідчено на нашому відео, що ви...
Показую, показую паспорт на цей автомобіль. Будь ласка, будь ласка, дивіться.
Будь ласка.
Добре, добре.
Е, власниця автомобіля показує пас, е, технічний паспорт.
Це...
Так, дивіться.
Це особи, які е, зараз власниці намагаються забрати автомобіль.
Ми не намагаємося забрати у власниці, ми його намагаємося забрати у вас, у правопорушника.
Будь ласка, будь ласка, присаджуйся. Будь ласка, присаджуйся.
Відійдіть, будь ласка.
Присаджуйся.
Не имею права сесть в автомобиль.
Присаджуйся.
Объездили, будет все
Да, нет, так я что, я говорю, что я без прав.
Я имею право.
А я что, не говорю, что я без прав?
Ви бачите, що зараз?
Меня с силой пытались, так, силой
Пане Мельничук.
Шановний, силу до вас не застосовували.
пытались, э, застосовували.
Так. Ні, пане Мельничук, я вам поясню.
У нас все фіксується на відеокамері.
Пане Мельничук, ви ж є народним депутатом України, тому ми діяли виключно в інтересах держави, яку ви захищаєте і представником якої ви нині є.
Дивіться, коли, е, дивіться, дивіться, коли, коли патрульні,
Ви є делегованим представником, вас люди обирали для того, щоб ви не порушували закон. Тому ми діяли, ми вам допомогли не порушити закон і не продовжувати рух в автомобілі без документів.
Максимально зупинити правопорушення.
Ви ж розумієте, їздити на автомобілі з правами і з техпаспортом.
коли, і я підтверджу, що я порушив.
От і все.
Я порушив, да.
Ми, ми засвідчили вам
Ми все засвідчили
А те, що
дане
порушення.
ви, а те, що ви не знаєте законодавство,
правопорушення.
Яке саме, будь ласка, можете сказати?
тому що ви не роз'яснили, по-перше, мені мої права.
Вам все було
Не
Роз'яснили.
роз'яснено. Вам все було
роз'яснили.
У нас все на відеозйомці є.
роз'яснено. Так.
Вам в суді все докажуть.
Ну добре, добре, суд розбереться, а вже ж.
Ну, от те, що відбувалося, без купюр фактично, це з запису камери нагрудної інспектора поліції.
Ну, скажімо так, весь, весь запис тривав майже годину. І кіностудія імені Авакова представила свою версію цього. Я, відповідно, зараз зробив е- запит на М В С, щоб предоставили на суд, який відбудеться, повну версію.
Тобто ви хочете, щоб ми годину дивилися, як ви показували посвідчення депутата?
Ні, ні, я про... Ні, я, я коли буде суд, я не показував всю годину посвідчення депутата. У мене таке відчуття, як будто ви теж предвзято зараз дивитесь на це.
Ні, я хотів вас запитати про одну штуку. Ви так, е, згадуючи про Луганський аеропорт, про бойові дії, у вас зовсім інший вираз обличчя був, ніж той, коли вас зупинила поліція. І зовсім інші дії у вас були в Верховній Раді. Пізніше, коли ви туди пройшли. І туди пройшли ваші інші побратими або не побратими, а колеги, які були в АТО. На них покладалися, можливо, виборцями особливі сподівання, що ці люди знають, що таке війна, і вони не дозволять ані брехати, ані маніпулювати, ані е, брати гору над собою політичній кон'юнктурі. Ви ж, подивитися на вашу біографію, ви йшли за списком радикальної політичної партії, радикальної партії Ляшка.
Так.
Теж досить дивний вибір, насправді, після того, як ви були в Айдарі і тут раптом в ер пе ел.
А з ким, а з ким мені е, потрібно було йти, скажіть?
А чи треба було йти?
Я думаю, що треба. Тому що не було б кому зараз так само вказувати е, декому на їх помилки.
Так не відбувається ніякого показу на помилки, і війна триває, і...
Повірте, ми свою справу робимо. Я говорю ми, тому що я не один.
Ну, ви ж перейшли у групу «Воля народу», яку називають група Єремеєва.
Так.
Єремеєв – це, ну як вам сказати, це соратник Литвина.
Так.
Там Єремеєв зараз в лікарні, на жаль, його не можна розпитати, та? Але там, де Литвин, там виходить, є, скажімо так, певні свідчення, що він причетний до справи Гонгадзе, до вбивства Георгія Гонгадзе. Тут я бачу таку величезну суперечність, тобто, куди йти і на що йти.
Розумієте, подивіться, просто зрівняйте голосування, як група голосує, а як я голосую в групі. І вам стане все, все зрозуміло. Я не той кнопкодав.
Я кажу, я кажу, я кажу про передумови, я не про кнопкодавство зараз. Про передумови, коли ви робите політичний вибір. І на цьому тлі війна, ну, не виглядає тепер як величезний плюс. Тобто спрацьовує або, як його назвали там, афганський синдром свого часу, або військовий синдром, або поствійськовий синдром, коли кажуть, я був на війні, мені все можна. Я бачив так само учасників АТО, які є героями на фронті, але як вони себе поводять в місті, не вписуються ні в які нормативи.
Я згоден, є таких. І те, що я зробив правопорушення, я це не, не заперечую. Я це на камеру сказав, я зробив правопорушення. Не навмисно, але я зробив. І я це посвідчую. І те, що саме складався адміністративний протокол, саме свідчить про те, що я визнаю, що я простий громадянин. Тому що адміністративний протокол до народного депутата не складається. То, що я посвідчую свою особу, бо в мене іншого посвідчення не було, я посвідчу свою особу. Був би паспорт, я показав би паспорт.
Ну, дивіться, є, є реакція заступника голови фракції «Народний фронт» Андрія Тетерука, який теж був на фронті, а потім пішов в депутати. Він написав у Фейсбуці коментар під відео інциденту з вами, розміщеним на сторінці патрульної служби. От, власне, цитата пряма. «Именно для таких случаев и существуют слова «гребаный стыд». І це ж теж людина, яка була на фронті, але яка поки що не потрапляла, не було зафіксовано спілкування з поліцією. Я, між іншим, можу вам сказати свої враження теж як людина, яка за кермом, що я з поліцією жодного разу не спілкувався з того часу, як було впроваджено патрульну поліцію, але й даїшників тепер немає, ніхто не зупиняє машину, якщо ти правил не порушуєш.
Знаєте, у нас був з Тетеруком, саме коли закон про поліцію хотіли прийняти, а я відстояв закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім один.
Це що значить, я не народний депутат?
Це про е, <coughs> за що стояв Фінмайдан. Це кредити, це депозити.
Угу. І Фінмайдан десь зник, ви знаєте?
Знаю.
Угу.
От. Так от, так от, я відстоював права і свободи громадян, я стояв за народ.
Розчинився, як і не було.
І є навіть докази як того, як Тетерук хотів ставити на голосування саме закон про поліцію, щоб узурпувати владу полі... поліцейських в країні. <clears throat> А я відстоював права свободи громадян, простих громадян. І я з ними до кінця.
Чекайте, ви пропонували, щоб, ну, дефініціями однаковими говорити, тобто ви пропонували списати оці борги або по курсу якомусь певному?
Там відповідні є нормативи, щоб на, хто брав у валюті, відповідно, на, на той стан, коли вони брали в валюті, який курс був, щоб такому по курсу їм і зарахували.
Так. А, тобто оцей теж скандальний закон, що дозволити людям робити такі невідповідальні вчинки, брати кредити в валюті, а потім, незважаючи на всякі валютні ризики, стрибки.
Так, да. Ви думаєте, це безвідповідально?
А чому я маю розраховуватися за тих, хто брав валют в кредиті? Ну, кредит у валюті. Я ж не прошу покривати мої комунальні якісь витрати, або те, що я міг брати теж якісь кредити, я не, нікому на голову це не вдягаю.
Давайте так, а хто, хто, в країні, хто в країні відповідає за курс національної валюти і так далі?
Свої проблеми я не... Національний банк.
Національний банк, правильно?
Так.
Тобто Національний банк дозволив банкам видавати кредити у валюті, правильно?
Так.
От, і він же ж відповідав за стабільність курсу. Тобто люди надіялися, що Національний банк, тобто держава Україна в лиці Національного банку утримає даний курс. Він же ж, Національний банк цей курс не втримав.
А з чого покривати тоді от цю різницю курсову? Хто її покриє?
Банки, видаючи такі кредити, вони, вони йшли на ризик також.
Так і позичальники йшли на ризик.
І держава йшла, і Нацбанк йшов.
І позичальники йшли на ризик.
Звичайно.
Ну, то треба ж нести відповідальність за свою, там, за свій вибір, в який банк ви звертаєтеся, в якій валюті ви берете кредит.
Так, так вони, так вони, вони й несуть. Вони й так, вони просили піти на поступки, давати їм реструктуризацію, але ж ніхто не йде їм. А е, курси, якби це було, наприклад, там двадцять-тридцять коливання відсотків, а це коливання в рази.
Це ж називається популізм, ви ж це прекрасно знаєте, що така характеристика цьому законопроекту була надана.
Ні, це не популізм.
Як?
Популізм – це е, хто е, від державних структур. Ви знаєте, скільки суїцидів раді цього вже? Скільки коштує людське життя?
Не, не знаю. Під Національним банком я не бачив людей з суїцидальним синдромом.
Так поїдьте по, по регіонам.
Я бачив людей в спортивках з сумками Луї Вітон і на дорогих автомобілях, які пікетували Нацбанк. Я тут щодня їду на роботу.
Якщо це так, давайте відеодокази. Я вам покажу відеодокази, де, де прості люди.
Та які там вже нікого немає.
А я відеодокази вам покажу.
А куди вони поділися, ви не можете підказати?
Я вам відеодокази покажу.
Ці люди куди поділися з-під Нацбанку?
Запитайте в них.
Добре, в них і запитаємо.
Так.
Повернемося до вашого інциденту. На що ви показуєте посвідчення народного депутата і говорите, що ви маєте недоторканність?
Якщо вас цієї недоторканності позбавили ж, здається?
Ні.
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 То ви її маєте і користуєтеся.
Звичайно. Звичайно.
Для чого?
Е, як мені було посвідчити свою особу?
Ну, інші якісь речі є, паспорт.
Які, наприклад, мене паспорта при собі не було.
Ну, ми можемо повернутися до вашого монологу, ви далі продовжуєте, вас просять надати документи, ви далі продовжуєте із ремарка, що ви є народний депутат і є особою недоторканною.
Тому що вони провокують.
Ми можемо ще раз подивитися початок.
Голосом, голосом.
Ще раз, будь ласка, давайте подивимося.
Це, це, по-перше, це взагалі не початок відео, як все почалося. А все почалося з того, що, заїхавши на Макдональдс, співробітники поліції, от, включили сирену. І запитали в мене, чи це мій автомобіль, і чи в мене він в розробці зараз, от, чи на угон.
Ну так.
Так от, так от, за весь період спілкування із поліцією вони не перевірили автомобіль. Розумієте? Це перше порушення, яке вони зробили. І це порушення не стосується народного депутата, це кожного. Наш, у нас просто люди не обізнані про любого громадянина України, який, водія, який рухається, якщо він не скоїв ніякого правопорушення, поліцейські чи міліція не мають права зупинити.
Ну тепер у нас поліція буде, розумієте ж, всюди. Це вже міліція.
Так от, так от, так от і погано.
Міліція вже йде в минуле.
Я от той закон, який Верховна Рада прийняла, за який я не голосував, він узурпує владу поліцейських в країні, дуже страшне. І те, що люди своє відчують через півроку, коли він вступить в дію, хоча вони вже будуть починати. Ці потішні поліцейські, які зараз ходять, і поки з них сміються і думають, що далі, що ж буде. А побачите, як буде.
Як буде, скажіть?
А хоча б прикінцеве положення почитайте цього закону.
Я не народний депутат, ви народний депутат. Ви не голосували, але ви знали, за що ви не голосуєте. Які прикінцеві положення? Назвіть.
В прикінцевих положеннях е, сказано, що дане, е, даний закон відміняє всі закони, що стосуються міліції, те, що нароблялося десятками років. От. А вступає тільки цей новий закон. І е, всі поліцейські наділені там дуже великими правами.
Якими, зокрема?
І ну, я ж не буду вам е, цілий стопку е, зараз зачитувати.
Є ключові моменти, які ви можете озвучити. Що віддають в руки поліцейських, вони каральні загони будуть чи як?
Те, що вони мають е, поміняти законодавство України повністю під себе. Всі законодавчі акти поміняти. І це є розпорядження, щоб це було без Верховної Ради, щоб це робив Кабмін. Тобто вони що хочуть, собі напишуть, і воно так буде.
А Конституція України говорить про інше, що не можна узурпувати владу, що кожен закон має бути не гірший, не ущемляти права громадян. А саме цей закон ущемляє права громадян. І те, що закони шістнадцятого січня, побачите, вони будуть ще дуже, дуже веселі порівняно з цим законом.
Ну, побачимо, зараз немає цих законів. Ухвалений хоч один закон від шістнадцятого січня, який намагалися тоді ухвалити більшість на чолі з регіоналами, зараз.
Ну, слава Богу, ні.
Ні.
Але, але прокуратура і суди, знаєте, за що зараз починають притягувати за відповідальність? За те, що, наприклад, на сайтах якихось видань запрошують на мітинги. Це те ж самі закони шістнадцятого січня. Це узурпація влади.
На сайтах якихось видань запрошують на мітинги.
Так?
І це закони шістнадцятого січня.
Ну, тоді ж то, теж заборона, заборона преси була, заборона зібрань і так далі.
А зараз де заборона зібрань?
Так от зараз починають притягувати до відповідальності за те, що приходиш на мітинг, якщо на сайті якомусь запрошували.
Бо це називається як? На якому на сайті?
Що?
Тобто за гроші, коли запрошують на мітинг, то це порушення законодавства.
Ні, не за гроші. Ні. За гроші це коли десь зібралися, десь комусь щось дали. А тут громадян просять, приходьте, в кого є громадська думка, висловлюйте і так далі.
Так.
От за це то, то окремо я розкажу.
На якому сайті і хто постраждав, хто потерпілий? Так коли окремо? У нас іншого, ми вже, вже сімнадцята година.
По справі йде. По справі йде. Це матеріал, це матеріали справи, я не можу їх оголошувати.
Вашої справи?
І не тільки моєї.
Вас звинувачують в організації мітингів. Ви маєте на увазі ті мітинги, на які ви приходили?
Не тільки я. І не тільки мене звинувачують. Багатьох. Мене також зараз розслідується справа, допитують, чому у лютому місяці два населених пункти, яких хтось залишив на передовій, чому е- підрозділ батальйону знову зайняв ці е- два населених пункти.
Послухайте, ніхто не, не, вам не, не закидає, що ви не були, не, не вчиняли геройських вчинків на фронті. Але потім у вас з Айдаром виник внутрішній конфлікт. Розійшовся Айдар на два, на два боки. От ваші прихильники і не ваші прихильники. Це ж сталося.
Так, так. Це я, я не заперечую, тому е, якщо є, є зараз у вас під рукою е, саме де Москаль висловлюється там шістдесят п'ять е, е, справ, які порушені. Так от ви подивіться, е, якраз я про аеропорт говорив, я якраз з бійцями брав аеропорт, Луганськ брав кільце, я там був, я в окопах був з хлопцями. А в цей час ті дати, про які Москаль говорив, саме були в Старобільську, в Рубіжному, в Лисичанську.
Ну так.
І саме ті люди, які по справі проходять і розказують, що ми розділилися, і Мельничук і, і енд Company знаходилися в Щасті, відповідно воювали, брали Луганське кільце, а ми були в Старобільську, Половинкіно. Розумієте, там чітко по справі проходить, хто де був і хто що робив. Але суд це до уваги не бере. Не бере до уваги те, що е, співробітниця батальйону, втік, е, втікши на передвиборчу кампанію одного з кандидатів, прихватила свій комп'ютер з особовим складом, з усіма даними, а потім він в кіберберкуті вскрився. Це ніхто не бере до уваги, що вона зробила посадовий злочин.
Послухайте, все, що відбулося пізніше, насправді це дуже неприємні речі, тому що люди е, вірили, ну, в тих людей, які пішли на фронт добровольцями і так далі. І ці неприємні історії стосуються не тільки вас, насправді. Давайте ми закінчимо на одній ноті, тому що маємо вже завершувати, що війна, ну, є проста теза, що війна все спише.
Будь ласка.
Чи спише війна все в Україні? І хто намагається е, скористатися цією тезою?
Добре, побачимо.
Хто намагається скористатися тезою, що війна все спише?
Кожна, е, кожна, кожне правопорушення, яке зараз е, робиться любою особою, і грати саме на війні, спекулювати, та людина має бути обов'язково закрита і ніяких не має бути застав і так далі. І якщо це тяжкий злочин, то за тяжкий злочин, я думаю, що і навіть смертну кару не помішало б. Тому що ми зараз знаходимося не в умовах війни. І той, хто наживається на цій війні, в першу чергу має сидіти.
Ну, дивіться, але ж одинадцятого червня Печерський районний суд Києва обрав вам запобіжний захід у вигляді застави в сумі триста тисяч гривень.
Так.
І ви десь їх взяли.
Якого?
одинадцятого червня.
одинадцятого червня?
Так. За вас внесено заставу в розмірі триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Знайшлися багаті прихильників. Хто не уточнив.
Так ви е, уточніть, е, наприклад, навіть у прес-служби, який список людей, скільки, е, скільки вносили. Я не вносив ні копійки. Я сказав, я злочинній владі копійки не дам. І я буду боротися з нею до кінця.
Тобто, за вашою оцінкою, ця влада, влада є, є злочинна.
Злочинна, так. Так. І я буду з нею боротися.
Але у вас однакова лексика, коли ви говорите про війну.
Я і зараз на війні. Повірте.
Дякуємо вам за участь у громадському онлайн. Щиро кажучи, я думав, що ви не прийдете після цього епізоду, але ви прийшли і багато що, я думаю, пояснили нашим глядачам.
Звичайно.
Той, хто хоче почути, він почує, той, хто хоче побачити, він побачить. Громадське пропонує: дивись, думай, вирішуй.
Так.